Доброго дня всім добрим людям. І так розберемо, мабуть, основу, а саме з чого треба починати розуміння сучасних держав, оскільки без цього моменту у нас нічого не буде. І не буде саме і розуміння дифузного права. Самий головний момент — це те, що розвалився Радянський Союз, який мав розвинутий соціалізм, суспільно-економічний устрій, в якому Верховна Рада СРСР була головним державним органом. І на підставі цього 12 вересня було прийнято закон України про правонаступництво України про правонаступництво від Української Радянської Соціалістичної Республіки. Ну і хотів все-таки ще раз звернути увагу, що в період між 24 серпня 1991 року і 12 вересня у нас фактично було вакуум влади, оскільки одна влада нібито померла, бо було проголошена незалежність України, а друга влада не оголосила ще про правонаступництво. Наслідком цього стало те, що такий собі Кравчук став не головою президії Верховної Ради Української РСР, а став головою Верховної Ради. Тобто почався шлях до тої непомітної узурпації влади, яку так ніхто на сьогоднішній день і не зрозумів. Ну, я не буду продовження там про незалежність, оскільки вона схвалена українським народом. Але хотів звернути увагу на те, що в березні того ж самого 91-го року громадяни Радянського Союзу, які проживали на території Української Радянської Соціалістичної Республіки, проголосували за збереження Радянського Союзу і Української РСР в складі Радянського Союзу. Історія, в принципі, сьогодні замовчує, ніхто і не пам'ятає, що для того, щоб вийти з складу Радянського Союзу, референдум міг відбутися не раніше, ніж за 6 місяців. Тобто після проголошення незалежності 24 серпня 1991 року референдум мав відбутися, ну, як мінімум, десь в лютому чи в березні місяці, а не 1 грудня. Тобто Застосували нейролінгвістичне програмування, ввели в оману народ і таким чином було проголосовано. Я не говорю про те, правильно воно чи ні, кожен собі вибирає сам, кожен собі має думку. Але справжня революція відбулася 28 червня 1996 року, коли була прийнята без всенародного референдуму Конституція України, в якій з проекту вискочила навіть ціла глава. Кожен бажаючий може порівняти, зайти собі в бібліотеки, взяти проект Конституції України і порівняти його з тим, що прийняла Верховна Рада, яка в подальшому відбулася легітимізація цієї постанови Верховної Ради, і в 2005 року рішенням Конституційного суду було написано про те, що український народ дав разове доручення на прийняття Конституції України. Я розумію, що словоблудством можна займатися і в галузі права, воно виходить в багатьох людей, але ця підготовлена Конституція України, яка реально революція, яка змінила суспільний устрій з розвинутого соціалізму і загальнонародної держави на правовий і публічний порядок, що дало безмежні можливості грабувати український народ. І в подальшому ці події грабунку державою українського народу є очевидними, і їх не потрібно доказувати. Однією з такої очевидності є те, що в статті 13 Конституції України було закріплено частину власності, оскільки вони вже не могли її зухвало і цинічно зразу приватизувати, і цю частину власності на морський шельф, воду, повітря, землю, надра було узаконено як право власності українського народу. І в чому полягала зухвалість і цинізм цього всього, то, що до сьогоднішнього дня держава Україна приймає закони на використання чужої власності, не маючи на те повноважень. Вона привласнює ренту за цю власність, вона не створила рентний фонд, і ці кошти на сьогоднішній день під виглядом того, що вона їх тратить сама на себе, не виплачуються станом і до сьогоднішнього дня. Чому в період з 91 по 96 рік такий був довгий період? Оскільки до прийняття Конституції, оскільки всі правники думали, як би поцупити все спільне, оскільки було в Радянському Союзі і в Українській РСР було три види власності: особиста власність, колгоспно-кооперативна власність і власність народу або державна власність. Державна власність, вона ж власність народу, загальнонародна власність, могла використовуватися на той час по тій конституції. Право розпорядження було в органу державної влади, саме в рад. Я не буду зупинятися на тому, що ця власність в цей період там безконтрольно також грабилася, роздавалася своїм наближеним, піддувалам, родичам і так далі. Прикладів доволі багато. І на сьогоднішній день сталася ситуація така, що орган державної влади, саме ради, були замінені на органи державної влади. Тобто держава Україна встановлювала не владу рад, а органи державної влади, які зобов'язані контролювати якусь там територію на території України, які надавали їм якісь там повноваження. Таким чином відбулася справжня революція, і оцей перелам свідомості, він не відбувся в жителів чи громадян, які набули статусу громадян України, оскільки всі думають, що якщо вони топлять за державу, що нібито це вони роблять подвиг або роблять там якусь величезну послугу народу. Чи це. Звертаю вашу увагу на те, що в Конституції України було розмежовано поняття український народ як самостійний суб'єкт права, держава Україна як самостійний суб'єкт права, і такими самостійними суб'єктами права стали органи державної влади і їх посадові і службові особи. Не я це придумав, так написано в Конституції, і тому ті, хто фактично топлять за державу Україна, не розуміючи її суті, фактично топлять за свого гнобителя. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ну і критикуйте ґрунтовно. Критика дозволяє нам вдосконалюватися.